О, дивіться, очі, очі відкрив. Вставай давай. Ну, о, є встав. Так, йдемо, що поки що біжу, може від когось треба буде тікати, я не знаю. Тут що, я впаду? А, диви, він злазить легонько. Воу-воу-воу-воу-воу. Ладно, я біжу сюди. Може. Ай! Воу, там вода! А він плавати не вміє. Ну, а я звідки знаю, що він плавати не вміє, чуєш? Ей. Так, а це що, це пастка якась? А! Я знов, що це пастка, ну я думаю, я перескочу. Мені здається, що... А! Фу. Прибило би на ніц. Нічого без того лімбо не лише. Давай, біжи до гри. О! Паучок. А ніхрена собі паучок. Мені, напевно, сюди не можна йти, чи можна? Павук! А що ти тут? Ай! Що, що він мене вдарив? Оу! Викинув геть мене. Давай. Все. А! Я-я-я, оце тягла дали, чуєте? Привіт всім, ви на каналі Склеп. Граємо сьогодні LIMBO. Знаєте, що це за гра LIMBO? Чекай, да я. О, дивіться, очі, очі відкрив. Вставай давай. Ну, о, є встав. Я ще цю гру не грав, хтось мені написав там в коментах: зіграй LIMBO, і думаю, що за LIMBO? То якийсь чорно-білий такий, все. Давайте подивимося на демку. Як, як вам дуже зайде, пройдемо цілу. А не зайде, то що я зроблю? О, може його звати LIMBO чи ні? Якийсь то як маленькі страшилки, ні? О, де підскакує. О, це що таке, можна взяти? Він щось взяв. Ладно, побігли вперед. Я думаю, то буде недовга серія. А хоча хто його знає. Якщо хтось знає цю гру, ви говоріть. Пишіть, я знаю. Гра така собі, або гра шикарна, або гра взагалі не файна. Так, йдемо, що поки що біжу, може від когось треба буде тікати, я не знаю. Тут що, я впаду? А, диви, він злазить легонько. Воу-воу-воу-воу-воу. Ху. Чисто маленькі страшилки, я вам кажу, копія. Біжмо, нічого не піднімаємо. А, це, напевно, треба веслати, та? Ну та давай бери. А ти... Ти брати будеш? Ага. Ха, прикол, прив'язали. Спеціально прив'язали, бо знали, що я відтягну хто зна куди. Так, добре, оба. Низ.
Тут, напевно, треба розгойдатись? О, диви, трохи гойдаєшся, та ладно. Падай давай. Ну і що? Ха, ну і що далі? А як я то розгойдаю? Ладно, я біжу сюди. Може. Ай! Воу, там вода! А він плавати не вміє. Ну, а я звідки знаю, що він плавати не вміє, чуєш? Тихо. Виліз. Виліз. Добре. Вниз. Плавати, та там же і нема такої глибини аж сильної. То взагалі якесь болото, по-моєму. Добре, значить, ми йдемо вправо. О, я думав, що він ся заб'є. Висота така була, нормальна. Так, дуже темно, очі світять. Корабель, сідаємо в корабель. О, він ся сам відчепив. А гальма є? Тихо! Ніякої музики, нічого нема. Навіть страшної. Поки що пливем легонько. Блін, я би з кимось бився тут. Нема з ким битися. Дайте мені якогось боса, я бігом його вбиваю, ти навіть не треба буде купити цілу гру. <laughs> В демці пройдемо. Так, все, можеш вилазити. Ні, ще не можу. А, ні, можеш. Давай. Добре. Вилізеш? Не понял. Не зрозумів, що за? А, чуєте, а може мені його випхати? Давай. Ха, прикол. Давай, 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 давай. А я думаю, на що там спереду тої штуки? Я думав, що там мотор якийсь має бути. Давай, так, добре. О! А туди як пристрибну? Опа! Та що ти? <gasps> Ще забив. Вставай! <laughs> Він більше не встане. Давай, бери тягни. Так. Ходи давай, це капець, це приколи. Ми собі пригоди не йдемо на свою голову. Давай, відсунув. Добре. Стій. Добре. Добре. Догори. Е... Опа! Добре. Так, я не знаю, що тут далі робити. Що мене? О, є, виліз. Я думав, що він не зможе. Так, що нас тут чекає? Ей. О! Я думаю, що там за деревом зараз хтось вийде. В маленьких страшилках таке було, тут щось нема. Ей. Так, а це що, це пастка якась? А!
Я знов, що це пастка, ну я думаю, я перескочу. Сила, а що мені тут робити тоді? Ага. Оп, ай! Ого, та то болить капець. Добре. Ану, давай з розгону. Та що ти? Е, ще й голова впала. Все. Непрохідне місце. <laughs> Ми тут, ми тут не прийдемо. Ну, а як? Я не розумію. Мені може щось. А ну чекай, вертаємося назад, може щось знайти маю. Мені треба якусь шишку або що. На дерево може залізти? Він на дерево не може залізти. Міг би на дерево. Капець, прикол. Ну що я маю робити? Поради. Він присідати не хоче, він нічого робити не хоче. Лише очима кліпає. Диви, підскакую трохи. Ну не перескочу. Чи пере... А ну чекай, він розганяється? Ні, він не розганяється. Якби розганявся, я думав, що я би перескочив. Ні, він нічого не робить. Що? І що, і як? У кого є якісь ідеї? Ну давай, я пробую з такого величезного розгону робити. Давай. Біжи. Біжи, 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 біжи. Ура! Оце гарно було. Лімбо, лімбо. Цікаво, чи лімбо то його так звати? Чи це місце називається лімбо? А ну чекай. А, ха, прикол. Все, лімбо. Я зрозумів прикол. Ви виділи? Він може відсувати пастки. А звідки я знов? Ну, чесно хотів перескочити, не зміг. Хопа. О! Гілка чуть не ломила, а там щось страшне. Може мені то скинути? Е. Давай ловися. Та ловись. А, пастка. Чекай. Є ідея. <laughs> Оце придумали. Тихо. Воу! Нормас. Опа! О, та це вже прикол. Поки що йде як має бути. Так, що тут? Щось затемніло так добротно. Ео. Що, нікого нема? Ео. Нема нікого. Так, бачу кубанець. Може його піднімемо? О, там якісь каміння. Що зараз буде падати чи ні? Мені здається, що... О! Фу. Прибило би на ніц. Нічого без того лімбосі не лишила. Давай, біжи до гри. Давай, давай. Так, лізь, чоловіче, добрий. Що у нас тут? Тут щось є? Тут нічого нема?
Йдемо по лісі, вночі бігаємо, нічого не видкося. Добре, хоч ніхто ще поки що не б'є. Ед, може достати не може.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Опа, починаються приколи. Підсунь. Добре. А стоп, не добре. А що? <gasps> І знаєш, що не вміє плавати? Ну і чо лізе в воду? Так, добре, чекайте, тут треба щось вигадати. Ну, якщо я. Я перескочити не зможу ніяк туди. Вообще ніяк. Хіба, може, тако на край, і то я сумніваюся. Ану. А, дивіться, він. Тихо. Буде плисти. Ні, він... Ай! Він просто трохи тако черкає воду і все, він сі топить зразу. Получає паніку і паде. Ще би була одна така дошка, тут щось треба вигадати. Назад. А на що нам назад? Може якось обернути? А, а він може зловитися? Ні. А, отако тримайся за то. Тримайся. Давай, давай. Ай, але виділи, трохи так. Вчиться плавати, вчиться. Зараз він ся навчить, ще два рази сі втопить і все буде добре. Давай. Треба щось вигадати. Треба щось вигадати. А ну чекай, ти сі тако тримаєш? Тримаєшся, тримаєшся. Та пл... Чи зашпортив твій пол? Щось з тим ящиком треба зробити. Це така сама штука, та як з тим пастку. Щось там треба було зробити. Так, давай. А, ну туди не доскочу. Воу! Ай, та... Та ну, та там капець треба перескочити. Вставай! А що він ще там живий був? Ммм, що робити, що робити, що робити? Висувай назад, чи ні? Давай назад. <laughs> На що мені ці штуки? А, я можу туди всередину залізти? А куди ми це? О, а може ми до гори заліземо? Ану, та дивіться, прикол. Ай, чекай. Чи ні? Та ні, на щось це поставили. Я впевнений, що щось тут можна зробити. Давай. Давай. Дивись, як файно. Гойдалка, давай ще трохи. Давай. Ай, та що ти скачеш як? Ловися давай. Лізь до гори.
А що? Скажіть щось йому, я вас прошу, бо він щось... А чуєте, а може ми взагалі можемо взяти цей шнурок? Ей, та що ти робиш? Я не знаю, що він робить. Скажіть йому щось. Ненормально. Давай лізь в самий кінець, давай розгойдуйся. Нам на ту гілку треба, з тої на ту. А з цієї я не знаю, що робити. Давай розгойдайся. Воно просто не розгойдується щось аж так сильно. Ану. Стрибає зразу. Що? Що ти? Та що ти робиш? Я йому кажу, до гри підліз він. Давай. Ну, видите, отут таке собі. Давай. Є! Оце професіонал. Добре. Сильно сильно смійте, він сі вчить грати. Я вам чесно скажу, це не так просто, як се здає. Де вигадай, що тут робити. Єс! Зловився. Давай, давай, давай. Біжи, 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 стрибай. Супер! Мені здається, що він ямакасі. Давай. Добре. О, зломи дерево. Давай. Просто професіонал. Давай, ловися. Ай, не зловився. І там дерево упало на воду, і ми тепер собі падай, спокійно. Все буде добре. Дивіться. Давай. А я казав, що все буде добре. А де та клітка? О. О, це я розумію. Але скільки треба було думати? Видите, як, коротше, висить якийсь канат, то треба зразу лізти, навіть не думати. Так, з цього боку що? Пастка зверху, добре. І що з ту пастку я маю робити? Ну я щось ту пастку маю там зробити, сто відсотків. Знаєш, треба лізти до гори. О! Паучок. А ніхрена собі паучок! Мені, напевно, сюди не можна йти, чи можна? Павук! А що ти тут? Ай! Що ти? Що він мене вдарив? Оу! Викинув геть мене. Та все, мені капець. Так, добре, я зрозумів. Е, мені треба, щоб він попав у цю пастку. А як він має попасти в ту пастку? Мені треба залізти десь до гори. Ну як? Гілки ніякої нема. Хм. Знову щось вигадало таке прикольне, що я не знаю, що робити. Тут нічого нема, добре. Отут є якась гілка, але я до неї не достаю. Біжу вперед.
Паучок, паучок, що з ним треба придумати? Ну а як, дивись, я це не достану. Мені точно треба, щоб він сюди підійшов. А що він стоїть і нічого не робить? Диви. Давай, давай. О. Ще раз. Ай, я хочу, може, зловити. Ей! То вдарив. Тікай, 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 тікай. Тікай. Йой-йой-йой. Давай ще раз. Давай. Ну я не можу зловити його лапу ту. Капець. Ей! Чекай! Вирубив чисто. Все, торба мені. А, отут щось з ним треба придумати. Я підходжу, він мене замічає і починається стук. Е, так швидко то не було. Давайте не розказуйте мені. То не було так швидко зразу. Давай, давай. А що він там застряг чи що? Диви, він не може достати мене. О, видите? Диви, дивися, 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 дивися. Чикс. Бум. А далі? А далі не достає. Давай. Ну не можу я його взяти. Давай, давай. Ні, я не залажу. Я думав, що я можу залізти якось. А ну чекай. А от сюди сам себе вдариш? Ай! Може, як той мене відбиває, мені треба? Та блін! Чекай, чекай, чекай. А-а-а! Придумайте щось, я вас прошу. Бо мені вже тут такого тягла той павук дає. Да. О, дві! Та блін! Та то ж не було перші дві. Що це взагалі таке? Десь там метелик, добре, метелик полетів. Цитко, чікс, чікс, то не достав, добре, давай. Підходжу. Мені треба, щоб він сам себе вдарив, напевно. А він сам себе не хоче бити. Так, добре, думай, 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 думай. Гілку я не візьму ніяк. Візьми якусь гілку, він не бере. А, а, дивись, пастка впала. А як вона впала? Я не знаю, як та пастка впала. Все. Я вже знаю, що робити. Я просто не бачу, що пастка впала.
На, вибач. Вибач, паучок. Наступний. Давай. Мінус два. Ой. <laughs> Ну та а що я? Воу. Той махає. Давай. Все. А! Я-я-я, оце тягла дали, чуєте? Пішов до гори зразу. Боягуз. Ні, ну, я просто не бачу, що пастка паде. Якби ми зразу побачили, ми б зразу це все зробили. Так, тут що в нас? Печера? Давайте печеру, а що? Ні, не печера. Біжмо, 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 якісь гілки розкидані, зараз може візьмемо то. Що це взагалі таке? Давай, давай. Де? А що він? Ти... <gasps> Я застряг. Ну, я, я не знав, що я можу тут застрягнути. Та бий вже мене, бий. Ну, я чекаю. Ах ти. Що? Continue? А, демка завершена, чуєте, то значить так мало бути. І походу в цілій грі він мене цей паук десь віднесе, бо що я звідти буду тікати? Скорше всього. Коротше, пограли ми LIMBO. Ну така, ну чисто маленькі страшилки. Копія. Дуже схоже. Не знаю, сподобається, пограємо цілу гру, не сподобається. Завершимо і на цьому. Суть гри ви зрозуміли. Він десь бігає по лісі, щось шукає, я не знаю. Може, теж якусь сестру шукає. Одним словом, щось шукає. Гра чорно-біла. Але прикольно грати можеш. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій далі. Буде ще. Всім па-па.
YouTube канал підпишись. І Склеп Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На YouTube канал підпишись. І Склеп Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз.